Ні, це неправда, це брехня, це видумка, яка пішла з таких, якби трошки надуманих джерел. Ну як так сьогодні забрати національно-патріотичне виховання? Це дикість просто, розумієте? Коли я знаю, що я з дітками джура аж був на Хортиці, їздив з ними, представляв Дубенщину, Дубно місто, а сьогодні не буде. Чи той самий пласт, ті скаути і так далі. Це те, що сьогодні повинно бути в кожній школі, не 30 їх сьогодні, яких є на місто Дубно, а в кожному ліцеї по 30.
Ось так 14 грудня 2023 року Василь Антонюк розповідав нам про те, що ліквідовувати заклади позашкільної освіти він не збирається. А ось це проєкти рішень, які, як стверджував Василь Антонюк, і в очі не бачив. На них чітко зазначено припинити існування.
Про припинення Центру науково-технічної дитячої та юнацької творчості Дубенської міської ради Рівненської області. Про припинення комунального закладу Дубенський центр національно-патріотичного виховання та туризму Дубенської міської ради Рівненської області.
Після того, як документи з'явились у соцмережах, дубенчани обурилися, а Василь Антонюк почав все заперечувати. Та оце, як розповідає начальниця управління освіти Наталія Іваницька, неправда.
Є факт, він не можна його оспорювати, тому що це дійсно факт. Є записана трансляція постійної бюджетної комісії, де в порядок денний засідання цієї комісії, а цей запис є на сайті міської ради, ці записи всі наявні, де чітко на моє запитання юридичного відділу Дубенської міської ради, який, як виявляється, підготував дані два проекти рішення, хто дав вказівку і взагалі чия це ідея така, на що чітко юрист міської ради відповів. Аналіз щодо діяльності цих двох закладів позашкільної освіти, зауважу, що в нас три заклади позашкільної освіти, але чомусь аналіз проводили тільки двох закладів позашкільної освіти, був проведений радником міського голови Металюк Михайлом Івановичем та начальником фінансового управління Розмислович Світланою Іванівною. Вони пішли до міського голови і за доручення міського голови були підготовлені дані проекти рішень.
У підтвердження своїх слів Наталія Іваницька демонструє документи та додає, на питання, чому виникла потреба ліквідувати два заклади позашкільної освіти, їй відповіли – з метою економії коштів. Та от після того, як Наталія Іваницька запропонувала зекономити кошти шляхом скорочення премій чиновників, а не ліквідування позашкілля, її висміяли та відмовились це вносити у протокол засідання.
Я висуваю офіційно, як представник,
Наталя Олександрівна, мені просто соромно за вас, що ви неграмотна людина. Очолюєте таке управління прогресивне в нашому місті.
ви знову хамите мені. Дивіться, я захищаю.
Неграмотна, ви збудоражили народ, весь Дубенський своїми ноу-хау, реформами, які ви започаткували тільки сама особисто в освіті.
Ще раз попереджаю, що я здійснюю відеозапис робочої групи публічної, яка закладає бюджет 2024 року.
Я вчора на цій нараді сказав, що це безглузді, бездарні ініціативи зі сторони управління освіти Дубенської міської ради.
Говоріть.
Крапка.
Порушуються мої права, не хочуть фіксуватися в протоколі мої пропозиції щодо галузі освіти.
А це і є той самий Дубенський центр національно-патріотичного виховання та туризму. Раніше він виглядав ось так: обдерті стіни, протікаюча стеля та непридатне для користування укриття. А ось так нині виглядає той самий заклад. Таким його зробили працівники закладу, які власноруч усе ремонтували. Як розповідає директорка центру Інна Гандзілевська, після того, як дізналась про те, що їхній заклад хочуть закрити, неабияк перелякалась, адже нині у ньому навчається 173 дитини. Вихованці центру – призери великої кількості змагань. Їх знають у всій Україні та запрошують у різні міста. Тому рішення припинити існування центру дорівнює знищенню напрацювань та старань як дітей, так і викладачів.
Від хвилювання я навіть і розгубилася, тому що для мене було це як ну, дуже такий удар по голові. Ну як так? Ми тут стільки робимо, ми тут маємо досягнення, ми тут працюємо, нас тут бачать, нас тут хвалять в області, нас бачать в Україні, а от свої під носом нас, виходить, не бачать, хочуть нас знищити. Тому, ну, звичайно, що я дуже була категорична того, що припинити повноваження, ну, болісно це було вже так. І, ну, несправедливо. Хоча потім я на комісії ж почула, що нас не мали припинити нашу діяльність, а просто об'єднати з іншим закладом.
Відтак попередня ідея ліквідувати перетворилась в об'єднати. Втім, на думку директорів центру, це не можна робити, адже в одному із закладів діти займаються історією, пластунством, орієнтуванню та спортом, а в іншому – технікою та наукою. За словами Інни Гандзілевської, їхні напрями роботи не пересікаються, а отже й функціонувати разом не можуть. Підтримують це і батьки, які написали колективне звернення у міську раду. Разом з тим, нині створена робоча група, яка оцінює ефективність закладів. Втім, що буде із ними після їх рішення, нині невідомо, як і те, чому замість скорочення премії депутатам Дубенська міська рада вирішила зекономити кошти шляхом об'єднання чи ліквідації закладів позашкільної освіти. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.